Тротуар у формі писанки. Саме така доріжка встелена довкола церкви у селі Троїця, що на Коломийщині. На сьогодні храму Пресвятої Трійці понад 160 років. Історія святині у матеріалі наших кореспондентів.
Навколо церкви Пресвятої Трійці є чимало легенд. Тутешній настоятель храму Василь Гоян знає усі. Деякі спростовує, інші ж перекази, каже, дуже схожі на реальність. Як приклад розповідає одну із багатьох версій появи єдиної церкви у селі.
По історичних <laughs> даних, коли була скасована панщина, то в селі панщина ще тривала 15 років. Бо люди були, як кажуть, на відшибі, не знали, що панщина скасована. Втім, вже хтось приїхав десь з Франківська, якісь двоє людей родом звідси, і вони подали в суд. І панові присудили моральний ущерб. І він тоді збудував цю церкву.
За понад 160 років існування церква жодного разу не припиняла свою роботу, розповідає священнослужитель. Навіть під час Другої світової війни, коли у святиню влучив снаряд. Хоча й він не вибухнув, але дірка від боєприпасу тут є досі.
Старші люди розказують, що в часі Другої світової війни, Великої Вітчизняної, сюди залетів снаряд. От туди є така глибока яма, це дерево просто роздавило його на дві сторони. І він пролетів туди всередину, але нічого не сталося. Церква залишилась без великих пошкоджень.
Наразі місцеві не тільки бережуть святиню, дбають також і про її розвиток. Не так давно довкола храму встелили доріжку у формі писанки, а на ній наче червоно-чорний візерунок хрестиком.
Колорит наш український, вона зроблена у вигляді вишивки. А чому це зроблено у вигляді писанки? Бо саме на Великдень навколо люди стають з кошиками на освячення Пасхи, і ми робимо всі разом ще одну таку велику писанку. Тобто об'єднуємося на чогось того, що нам найприємніше, найрідніше і найближче.
Є у храмі ще дещо унікальне, що можна побачити лише напередодні Великодня, розповідає Василь Гоян.
В четвер ми збираємо плащаницю з такого грубого полотна, гріб Господній. Він тут є шикарний, таких є пару в районі. Він виставляється такий у вигляді скелі. По боках там воїни виставляються, ті ще давні. Всі, хто є тут, навіть найстарші люди, вони їх пам'ятають. Пам'ятають цю плащаницю. Гріб цей Господній, він незмінний. Плащаницю ми виставляємо свою, але гріб дуже давній.
Має церква й унікальне місце розташування. Видно її з кожного кутка Троїці. Побачити святиню можуть і мешканці сусідніх сіл.